Зупинки FIBA три на три у Китаї цього року закінчилися і залишилося всього кілька турнірів до фіналу світового туру, який відбудеться в Манамі. Але сьогодні ми з вами переміщаємось до Абу-Дабі, де пройшов черговий dunk contest, у якому взяли участь ветеран Кріс Стейплс, який у свої майже сорок років досі бере участь у подібних за масштабом контестах.
Is next on the schedule from Abu Dhabi. Shout out to the Abu Dhabi Sports Council and our three judges in place and our three dunkers.
Цікаво, що він покаже сьогодні, адже різниця в часі із США дуже велика. Протистояли йому, можна сказати, вже також ветеран данк-руху Девід Карлос, якого ми все рідше і рідше бачимо на контестах, хоча кілька разів за сезон виступати на FIBA – це все-таки приблизно як у усіх.
Legendary. There, David Carlos representing the Philippines, the Gilas. And of course, uh, Peter Grabowski representing Poland.
І непереможний Петр Грабовський, який здобув перемогу в попередньому контесті FIBA.
He seems to be undefeated. We saw him last final coming up after
Давайте подивимося, яке шоу нас чекає сьогодні. Девід Карлос відкриває контест і відразу ставить людину під кільцем із м'ячем над головою.
about six one, even been just there. Round, each dunker will get three dunks and three opportunities to land that
Спроба скорпіона через людину. Це гарний вибір для старту контесту, але перша спроба була невдала. Мабуть, це більше краб.
takeoff. There was a brief delay. He has left the terminal.
Друга спроба також невдала. У Девіда, як у філіппінця, неймовірна велика підтримка в Абу-Дабі, адже там працює багато його співвітчизників.
One more attempt, and he's got fifteen seconds to get the dunk to go down.
І завжди, коли я виступав там проти нього, на його данки була просто неймовірна реакція. Думаю, у останній спробі це йому допоможе.
So, right at the horn, David Carlos.
Він вирішив більше не ризикувати і забив данк однією рукою, щоб набрати хоч якісь бали. Його публіці цей данк дуже сподобався. Для них він національний герой. Наступний учасник Грабо. Він також ставить людину під кільце з м'ячем над головою.
Peter Grabo Grabowski. Oh.
Ми бачимо спробу даблапа. Дивно, але він не забив його з першої спроби.
Towards the rim. I do think that was going to count as an attempt.
Злетів дуже високо, але, мабуть, не вдалося правильно обробити м'яч, тому він і вилетів з руки.
The Grabinator. Zero. Grab.
З другої спроби м'яч провалюється в кільце.
Slipped out of his hand the first attempt, but it in transition this time around.
Саме провалюється через передню дужку. Зазвичай він його вбиває зверху, але сьогодні щось пішло не так. Подивимося, як піде далі. Виліт був явно не найкраще на цій спробі. Через це він отримує дуже скромні оцінки. Явно не те, на що він розраховував. Наступний учасник Кріс Стейплс.
Chris Staples. It's a new nickname for Chris Staples.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
One of the
Favbet. Бери від гри своє.
is young. Can still fly with the best of them. Staples.
Ну, Кріс пішов за мінімальним планом. Звичайно, slingshot – це, звісно, занадто просто, як би він красиво не виглядав у його виконанні. Але навіть так у нього не вийшло з першої спроби.
Staples on his second. Take off, man. He
Це дуже красиво, по суті. Справжній стиль. Все дійсно просто, але дуже красиво. То додати особливо нічого. Думаю, він обрав такий данк, виходячи з виступу його опонентів, і не прогадав, адже отримав відносно хороші бали, порівняні з double up ом Грабо. Досвід, що тут скажеш. Другий раунд. Карлос ставить менеджера dunkelite у футболці національної збірної Філіппін під кільце з м'ячем над головою.
Plays for Air David. Carlos three.
Перша спроба невдала, хоча висоти для цього кидка було достатньо. Звичайні триста шістдесят – це явно не те, що потрібно в його ситуації, щоб боротися за вихід у фінал. Але, мабуть, він не надто на це націлений і просто насолоджується моментом.
Yeah, he was
У другій спробі він забиває і відразу біжить до трибун отримувати свою дозу енергії та оплесків. Я серйозно кажу, після його данків дуже шумно, стандартний данк без особливих вигадок і достатньо високі оцінки за нього. Другий данк від Грабо. Пьотр ставить чотирьох зігнутих під кільцем і швидше за все зараз буде його стандартний windmill з навісу.
dangerous dunk attempt.
Перша спроба була невдалою, хоч він не доніс м'яч до кільця і не намагався це зробити навіть, але торкнувся його руками, тому це вважається використаною спробою. Зробив це на автоматі, просто щоб вирівняти тіло і не впасти. Щось із Грабо сьогодні не те. Друга спроба вдала. Зробив це не так ідеально, як минулого разу. Амплітуда явно коротша і стрибок нижчий. Але навіть цього, думаю, вистачить, щоб набрати непогані бали. Йому, по суті, просто потрібно забивати, а як – це вже другорядне питання. Другий данк від Стейплса. Він ставить трьох людей під кільцем з м'ячем над головою. Невже зараз буде double up? Думаю, навряд чи. Ризик у цій ситуації буде невиправданим.
Trying to rock the rim right now. Second dunk coming up. Stay.
Я не знаю, як він це зробив. Ніби стрибнув уперед, а не вгору, і якимось дивом м'яч опинився у сітці. Треба подивитися повтор. Виглядає як данк забитий дивом. Дуже незвичне виконання, але це в стилі Кріса, чим він і привертає увагу. Все вивірено до міліметра. Третій раунд. Карлос вирішує повністю розірвати межі свідомості вболівальників і вивозить мотоцикл на майданчик і ставить перед ним людину з м'ячем над головою. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
David Carlos.
Воу, він запланував забити ще й скорпіона через усе це і навіть заплющити очі наприкінці, але перша спроба була в дужку.
Air David.
Друга спроба також була близькою, але м'яч полетів у іншому напрямку. Залишається останній шанс, відступати вже нікуди.
Let's see if he Can do it. David Carlos. Oh!
Але остання спроба виявилася найгіршою з усіх. Його жорстко зустріла передня дужка цього разу. Це був би конкурентний данк, який змусив би Кріса і Грабу напружитися, але він отримує нулі і вибуває з боротьби за вихід у фінал, перед яким ми побачимо ще два данки. Вихід Грабо.
It got a little bit better lift off. Now it's Grabo ready for a take.
Ох, це дуже смачно. Просто полетів уверх. Потужно і видовищно. Зверніть увагу, що він забив його в піковій точці польоту, а не на зниженні. Це дуже круто. Це говорить про те, що Грабо просто економив сили перед фіналом. Відповідь Стейплса.
To the final, so Staples probably should just keep it simple here. And he goes with
Я думав, що буде windmill по лікоть, але він вирішив обмежитися. В принципі, навіть данка однією рукою достатньо, щоб пройти у фінал. Але windmill по лікоть – це вже була б демонстрація сили перед Грабо перед фіналом. І Кріс відкриває його. Витрачає дуже багато часу, щоб вибудувати конструкцію під кільцем. І на данк залишається всього тридцять секунд із сімдесяти п'яти.
He's got thirty seconds, maybe a couple of attempts, maybe just one attempt. He's taking his time. It's time for takeoff.
Я думав, буде данк просто однією рукою, але він вирішив забити windmill. Асистенти, на мою думку, стоять занадто високо, але у Кріса вже не залишається часу, щоб усе це виправити.
Time is now.
Він переходить на одну руку і не забиває. Найгірший сценарій початку фіналу, який можна уявити. Це вбиває всю інтригу, і переможець майже очевидний, якщо не допустить такої ж помилки. Чи буде Грабо дотримуватись свого плану, чи що змінить? Давайте подивимось. Він ставить чотирьох під кільце з м'ячем над головою.
Grabowski. Oh!
Windmill з першої спроби. Цей данк із ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка буде забитий з першої спроби. Це правильне рішення, і я думаю, він спробує щось нове у другому фінальному раунді. Чи буде боротися Кріс далі? Але ми бачимо, що він відмовляється продовжувати контест. За його поведінкою видно, що він показує, що пошкодив коліна у своєму останньому стрибку. І принаймні в цій ситуації нелогічно продовжувати боротися за примарний шанс на перемогу і травмувати коліно ще більше. Грабо, по суті, вже став переможцем, але за правилами і для публіки він забив ще один данк і зробив це гідно і красиво.
His dunk title. He will go off the bounce and behind the back.
Це був один із небагатьох контестів ФІБА, який закінчується через травму athlete. Таких за всю історію було буквально кілька. Ми бажаємо Крісу якнайшвидшого одужання, а Грабо вітаємо з черговою перемогою на ФІБА три на три.
Poland, Piotr Grabo Grabowski.